Як зцілити країну, в якій за 20 років війни загинуло понад 3 мільйони людей? Як живе суспільство після того, як не залишилося жодної родини без втрат? І що відбувається з психікою народу, який опинився між двома травмами – війною і перемогою в ній? Сьогодні ми поговоримо про психологію В'єтнаму, країни, яка десятиліттями жила під вибухами, але після перемоги не змогла повністю зцілитись. Це відео не про геополітику, це про свідомість людини у посттравматичному світі. Війна у В'єтнамі тривала понад 20 років, з 1955 по 1975. Зіткнулися Північний В'єтнам, підтримуваний СРСР і Китаєм, та Південний В'єтнам, за спиною якого стояли США. Американці скинули на В'єтнам більше бомб, ніж за всю Другу світову, використовували хімічну зброю, зокрема агент Оранж, що спричинив мутації в тисяч дітей. Понад 3 мільйони загиблих в'єтнамців, з них 2 мільйони – цивільні. Майже кожна родина втратила когось. Психологи це називають колективною травмою або ще травмою народу. Але у 1975 році В'єтнам переміг, вигнав американців, об'єднався. І, здавалося б, мав радіти. Але ось парадокс. У післявоєнні роки В'єтнам майже не говорив про травму. Не було психотерапії, не було офіційних програм для ветеранів, не було розмов про біль, лише про перемогу. Це називається психологічне витіснення на рівні нації. В'єтнамська пропаганда у післявоєнні роки зображала солдата як героя, як залізну людину. А слабкість, страх, плач вважались ознаками зради чи буржуазної слабодухості. Звучить знайомо? Так. Так само діяла радянська пропаганда після Другої світової. Посттравматичний стресовий розлад у ветеранів. Американські солдати, які повернулись додому після В'єтнаму, масово страждали на ПТСР – посттравматичний стресовий розлад. Про це писали фільми, книги, влаштовували терапевтичні групи. А що з в'єтнамськими ветеранами? Вони залишились на самоті зі своїм болем. Дослідження почали проводитися лише у 2000-х роках. І виявилось, понад 30% ветеранів мають симптоми ПТСР. У багатьох хронічна депресія, часто залежності – алкоголь, тютюн, опіоїди. Дуже поширене психосоматичне німе страждання. Люди не можуть говорити про біль, але хворіють фізично. У в'єтнамській культурі не прийнято вивертати душу, особливо чоловікам. А ще досі живе віра, що травма – це карма з минулого життя.
Що цікаво, війна залишилася не лише в пам'яті тих, хто воював. Її успадкували діти і навіть внуки. Це називається трансмісія травми. Діти виросли поруч із батьками, які або мовчали, або зривали злість на близьких. Вони не чули розповідей, але відчували напругу. В'єтнамські психологи описують це як тінь війни, що падає на друге покоління. Сьогодні у В'єтнамі багато дорослих людей, які мають підвищену тривожність, хоч самі не воювали, схильні до самознищення або гіперконтролю, зростали в атмосфері страху, сорому і мовчання. Офіційна психологія у В'єтнамі почала розвиватися лише у 1990-х роках. Раніше домінували традиційні підходи – буддизм, духовні практики, молитви до предків, групові обряди очищення. До речі, багато в'єтнамців досі вірять, що депресія – це результат дисбалансу енергії духів, а терапія – це річ західна і непотрібна. Але зміни почались. Сьогодні у В'єтнамі працюють центри психосоціальної підтримки, шкільні програми з емоційної грамотності, проекти для ветеранів. А в соцмережах нова генерація психологів, які говорять вголос про біль. Цікаво, що зрушення почались через масову культуру і YouTube. Після 2010 року у В'єтнамі почали з'являтись відео, де молоді психологи говорять про ПТСР. Ветерани вперше розповідають про свій біль, знімають фільми, в яких герой не герой війни, а її жертва. Відбувається деідеалізація війни. І це дуже важливо. Коли людина розуміє, що відчувати страх – це не соромно, вона починає шукати допомоги. Саме так формується психологічна грамотність. Сьогодні українці проходять через досвід, дуже схожий на в'єтнамський. Війна триває на всій території. Люди втрачають домівки, близьких, безпеку. Частина суспільства на фронті, інша живе в тилу, відчуваючи провину. Діти ростуть у стані постійної тривоги. Ми, як і в'єтнамці колись, можемо обрати або мовчати і ідеалізувати, або проговорювати, приймати і будувати мости підтримки. В'єтнамський досвід показує: травма сама не минає. Покоління, які мовчать, передають біль далі. Але нація, яка говорить, яка чує, яка вчиться, має шанс не просто вижити, а зцілитись. Війна – це не лише фізичні руйнування, а й психологічні. Мовчання про біль продовжує війну всередині. Психологічна грамотність – це національна безпека у майбутньому. Досвід В'єтнаму – це урок не про минуле, а про майбутнє. Про те, що робити після перемоги, про те, що робити вже зараз. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і поділитися ним з тими, кому воно може бути корисне.